Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять дев'яте квітня і поговоримо про останні новини стосовно так званого перемир'я, яке Путін пропонує на восьме, дев'яте і десяте травня. Але перед тим, як перейдемо до обговорення, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репост, підписку і, звичайно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, з'явилося кілька важливих дуже заяв, які йдуть не від України і, власне, не від країни-агресора. Передусім, слід згадати заяву президента Франції Макрона, який сказав, що впродовж восьми-десяти днів багато що може вирішитися стосовно завершення війни. За дивним збігом обставин, ці вісім-десять днів попадають якраз на період оцих так званих травневих свят, які росіяни планують помпезно святкувати, відзначати річницю великої, як вони кажуть, перемоги у Великій Вітчизняній війні. І з такою заявою виступає президент Франції, який чітко вказує на певний дедлайн і говорить про те, що в цей період щось може відбутися. Далі згадуємо заяву державного секретаря Сполучених Штатів Рубіо, що в найближчий час багато що може вирішити, і не менш показову заяву віце-президента Джей Ді Венса, який сказав, що в найближчі також там десять днів можуть статися серйозні прориви у врегулюванні російсько-української війни. Ну, зрозуміло, що Венс не має прям такого доступу до якоїсь останньої інформації, він хоч і віце-президент, але ця посада, вона не є якоюсь визначальною в американській політичній традиції. Тим не менше, кажуть, що Венс подобається станом на сьогодні Трампу, він присутній буває на різних нарадах і, власне, може знати якусь останню інформацію з цього приводу. Ну і не забуваємо про те, що Венса ж... Венса явно, йому явно дозволяють робити такі заяви, тобто він десь присутній, потім йому кажуть, виходь, озвучуй і, власне, про це говори. Тобто він тут виконує таку функцію голови, яка говорить, і виконує він її достатньо непогано. Найбільше йому поки, немає, поки що немає сенсу розраховувати, але Трампа, ну, така ситуація влаштовує. І от ми маємо такі заяви про те, що в найближчі десять днів щось повинно статися. Тут же виходить Путін і говорить, що ми оголошуємо в односторонньому порядку припинення вогню, тобто, по суті, ну, таке перемир'я, але це не можна назвати перемир'ям. Про що це може е, свідчити? Давайте розглянемо одну версію. Не факт, що вона є, скажімо так, поки основною чи там надто реалістичною, але ми не можемо її ігнорувати. По суті, такі заяви Макрона, Рубіо, Венса, заяви Трампа про те, що ми в два тижні, і причому ці заяви він робив кілька днів назад, і якщо ми ці кілька днів відмотаємо, буде ті ж самі десять днів, які, починаючи від цього до дев'ятого травня, чітко вкладаються в цю часову схему. Так от, е, ідуть такі заяви, що може свідчити про те, що все ж таки західні країни, наші партнери, які, е, крім європейців, напряму ведуть перемовини з Росією, в даному випадку американці, але американці передають європейцям частково, про що вони говорять, значить, щось вони Росії запропонували. І якщо ми беремо ці десять днів і беремо дев'яте травня, можемо зробити один висновок. Не виключно, що це пропозиція Путіну завершити війну на дев'яте травня. Безумовно, Путін, ну, мабуть би, в якійсь своїй там е, спотвореній реальності цього би дуже хотів. Вийти дев'ятого травня на трибуну Мавзолею, чи де вони там будуть стояти. Ну, я жартую, вони зараз на Мавзолей не виходять, на жаль. Чому, на жаль? Тому що, ну, і так паралелі дуже багато з Радянським Союзом вже в період, власне, його занепаду і падіння. Так от, Путіну було б, звичайно, мабуть, дуже красиво з його точки зору вийти і оголосити, що в річницю великої перемоги Росія знову перемогла і, власне, перемогла того ж ворога, якого здолала в сорок п'ятому році. Ну, звичайно, що в сорок п'ятому році ніяка Росія нікого не перемагала і нікого не здолала. Мова там йшла про Радянський Союз, і значну частину Червоної армії складали якраз українці. Щоб далеко не ходити, у мене два дідусі воювали і воювали в лавах Червоної армії, тому що були мобілізовані і, власне, пройшли, пройшли всю війну від початку до кінця. Так що в цьому контексті Путін хотів би, звичайно, це зробити, забувши про внесок українців і навпаки сказавши, що ми от перемогли так званий нацизм, який виник знову, але виник не в Німеччині, а на території безпосередньо України. Для нього це була б гарна історія, і йому цю можливість, в принципі, ну так виходить, наші західні партнери дають. Ти хочеш зберегти обличчя, ти хочеш красиво закінчити те, що для тебе є абсолютно катастрофічною історією, закінчуй. Виходь і кажи, ми завершуємо війну, сідаємо за стіл перемовин, оголошуємо реальне якесь там тридцятиденне перемир'я і починаємо типу про щось домовлятися. Чи є це справедливим, наприклад, по відношенню до України? Звичайно, ні. Давайте називати речі своїми іменами. Це дуже цинічний підхід. Передусім цинічний підхід зі сторони адміністрації Трампа. Він хоче, щоб просто перестали стріляти. Він хоче десь зійтися посередині. До речі, це мені когось нагадує. В дев'ятнадцятому році ми такі гасла дуже багато чули в Україні. Так от, Трамп, власне, цього хоче зробити, він дає таку можливість Путіну. І Путін зараз стоїть на певному роздоріжжі. Або погодитися, або ні. Судячи з усього, він не прийняв ще рішення, тому що десь він в своїй же схибленій реальності вважає, що він може досягнути більшого, ніж він безпосередньо досягнув там до сьогодні. З іншого боку, є об'єктивні речі, які не дають йому можливість далі продовжувати війну і сподіватися на той результат, який він собі в хворобливому, в своїй хворобливій голові намалював.
Чому він не може цього зробити? Тому що падіння економіки, я вже згадував в попередніх блогах, що на Росії дійсно спостерігається не просто вже стагнація, а власне занепад, і ці процеси пришвидшуються. Про це кричать російські економісти, які говорять про те, що все дорожчає, немає попиту, немає можливості нормально там кудись наймати людей, сфера послуг взагалі на Росії просто дуже швидкими темпами занепадає, і відповідно все це відбувається виключно через війну. Немає якихось інших факторів, головний і єдиний фактор – це, власне, війна. Отже, з економікою проблеми, проблеми, власне, навіть із певними там партнерами-союзниками, ну, партнерами передусім, з союзниками, з північними корейцями в них проблем немає, а проблеми з партнерами в чому? Вони теж поступово починають переорієнтовуватися на інші країни і розуміють, що вічно торгувати з Росією, підтримувати якісь нормальні відносини, ну, для них не варіант. Це просто не вийде, треба шукати щось інше. Є проблеми на фронті, і ці проблеми теж не вирішуються, тому що ситуація, я не скажу, що вона якби застигла. Росіяни намагаються атакувати, і за рахунок цього живого м'яса, цих м'ясних штурмів, в них вдається десь іноді на кілометр-два просуватися, але втрати вони при цьому несуть шалені. І вони останні пару місяців не встигають ці втрати компенсувати. Тому для Путіна варіант з завершенням війни під красиву дату, він може бути навіть непоганим варіантом. Чи погодиться він на нього, сказати поки складно. Я думаю, що він вирішив за традицією зіграти в свою гру з американцями і європейцями і десь по закритим каналам через того Віткофа або через того ж Дмитрієва, який виступає зараз таким спецпредставником, власне, Путіна, він міг передати, що давайте ви мені дайте можливість відсвяткувати, це типу дев'яте травня, а я потім подумаю, там, завершувати війну чи не завершувати. Ну, врешті-решт, можна це ж буде сказати після, але прив'язати безпосередньо до цієї дати. Але ви якби вплиньте на Україну, щоб Україна дала мені можливість нормально ці три дні посвяткувати і запросити навіть тих нечисельних гостей, які готові приїхати до Москви. І отут перед нами постає одна дуже проста дилема. Скажімо так, дати можливість Путіну це зробити чи не дати. Мені здається, ми зараз зайняли достатньо правильну позицію. Ми не дали однозначної відповіді, ми вкинули свою тезу, і, як не дивно, ця теза була підтримана, власне, американцями. Сьогодні Кіт Келлог також заявив про те, що він спілкувався з Трампом, і Трампу не потрібно триденне перемир'я. Трамп хоче мінімум тридцять днів. Він хоче стійке припинення вогню, тому що це те, що можна продати. У Трампа сто днів, я думаю, що окремо відео про це записуємо, обов'язково завтра, але йому під ці сто днів треба щось подати, якусь дуже велику перемогу, в тому числі зовнішню. І тому три дні точно тут не підійдуть. тридцять днів або обіцянка якась публічна від росіян, що вони це зроблять, це більш-менш прийнятний варіант. Але поки такої обіцянки він не отримав. Чи з'явиться вона пізніше, сказати складно. Але що для нас важливо, Наші партнери західні в цьому питанні не тиснуть на Україну. Могла бути ситуація, коли б вони почали тиснути і, власне, почали б вимагати від України дійсно піти на ці умови, дати можливість цього, ну, триденного перемир'я і дати можливість Путіну відсвяткувати. Ніхто цього не зробив, і для нас це, в принципі, непогана ситуація. У нас є ще кілька днів подумати, вирішити, як це зробити. Я бачив, до речі, різні голосування, які влаштовували в тому числі в соціальних мережах, чи повинна Україна йти на це триденне перемир'я чи ні. І в основному переважна більшість українців каже, що ні, Україна повинна сама тут визначати, коли це перемир'я може бути. Плясати, так би мовити, під дудку Путіна – це точно не варіант, і цього робити не потрібно. Так що ми поки маємо простір для маневру, і я думаю, що зараз ідуть дуже активні консультації, в тому числі з нашими партнерами, а як взагалі реагувати на цю ситуацію і як взагалі, власне, ну, нам треба поступати в майбутньому, погоджуватися, не погоджуватися, або, можливо, не виключено, що в найближчі пару днів з'явиться якась спільна заява зі сторони України, Сполучених Штатів, європейських країн, пряма заява, що Україна готова на перемир'я, світ готовий на це перемир'я, але воно не може бути триденним, воно повинно бути довшим. Якщо Росія на це не піде, ну далі підуть якісь ультиматуми. У Путіна насправді зараз виходить така ситуація, що йому останню можливість дали обличчя зберегти. Чи скористається це ненормальний цією можливістю? Питання відкрите. Дуже складно залізти, та й не треба, мабуть, залазити йому в голову, тому що там вже можна зійти просто з жаху, що там відбувається. Але насправді в нього не так багато варіантів для того, щоб якось викрутитися з цієї ситуації. Більше того, на Росії зараз з'являється все більше і більше інформації, поки вона, знаєте, так проскользує по певним соціальним мережам, це якісь там певні чутки, але інформація про те, що в оточенні Путіна вже остаточно сформувалася велика група людей, які категорично хочуть завершення війни, які вважають, що те, що зараз пропонує Трамп і Захід, насправді дуже вигідні умови для Росії. Дуже вигідні умови. Тобто це не, знаєте, ну, це не якась там поразка, можна навіть спробувати продати своєму населенню як велику перемогу. Населення на Росії забом... повністю запропагандоване. В принципі, все, що їм скажеш, вони в усе повірять і скажуть, ну якщо Путін сказав, що ми виграли, значить виграли. І оця велика група починає зараз спробувати активніше якось впливати на порядок денний. Чи підуть вони на якесь пряме протистояння з Путіним? Далеко не факт. Все ж таки він ситуацію поки контролює, робить все дуже непогано, але якимись певними кроками, якимись певними заявами вони, звісно, можуть його до цього штовхати або передавати якісь сигнали, власне, представникам західних країн, що дивіться, не тільки все до, ну, на одному Путіні зійшлося, є ще ми, ми хочемо якийсь інший варіант. Мені здається, ці дні дійсно в цьому плані будуть визначальні, і це непоганий шанс як для Заходу, так і для нас. Все ж таки цією ситуацією скористатися, ну і спробувати вийти на якісь мирні перемовини. Ну а поки пару днів подивимося, як Трамп буде звітувати про е, своє перебування на посаді в перші, ну там, три місяці, більше ніж три місяці, власне, президентства. Ну і подивимося, як буде мінятися ситуація стосовно цього параду перемоги, реакції України на цей так званий парад перемоги і, власне, реакцію Росії, яка піде чи не піде на ті заяви, які були зараз озвучені, озвучені зі сторони е, безпосередньо західних країн. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підписуйтесь, репостить, ставте вподобайки, ставайте спонсорами і до зустрічі на каналі. Слава Україні!